Зберігайте ну дуже смачний рецепт м'ясних рулетиків в лаваші. Ви просто мусите це приготувати. У велику посудину поміщаю триста грам курячого фаршу, одну натерту цибулину та великий пучок кропу. Зі спецій використовую перець та сіль. Все ретельно вимішую. Начинка готова. Далі у іншій посудині збиваю два яйця. Додаю сіль, приправу дванадцять овочів та одну столову ложку сметани. Все ретельно збиваю. Згодом поверхню лаваша покриваю фаршем та закручую в рулет. Нарізаю на шматочки, товщина яких приблизно чотири-п'ять сантиметрів, та приступаю до смаження. Шматочок лаваша обмакую в яйці зі всіх сторін та викладаю на розігріту сковорідку. Обсмажую на маленькому вогні з усіх сторін до готовності та подаю до столу. Це дуже і дуже смачно. Приготуйте обов'язково. Смачного!